Вітаю! Мене звати Черкес Ілона Русланівна. Я лікар-дерматовенеролог клініки «Лазерсвіт». В нашій клініці ми діагностуємо доброякісні та злоякісні новоутворення шкіри, а також видаляємо новоутворення лазерним методом за медичними показами. Дерматоскопія – це безпечний і нетравматичний метод діагностики хвороб шкіри. За її допомогою можна оцінити ступінь небезпечності родимок та інших новоутворень, з'ясувати, чи є вони доброякісними або злоякісними. Основна цінність дерматоскопії – це рання діагностика злоякісних пухлин шкіри. На початкових стадіях злоякісні новоутворення, як правило, безболісні, не турбують пацієнта, і це дозволяє пухлині швидко розвиватись. Тому при появі вже нової родимки, зміні існуючої родимки, травмованих новоутвореннях необхідно пройти дерматоскопію. Сьогодні кількість захворювань на меланому постійно зростає. В Україні щороку виявляють приблизно дві з половиною тисячі нових випадків меланоми, тому за своїми родимками необхідно стежити. Ваша пильність та нові технології допоможуть вам зберегти здоров'я.